Я констатую очевидне, неправильне, непрофесійне, це я м'яко дуже кажу, рішення з боку тих, хто приймав це рішення. Ну, я думаю, там і уряд був, і, на жаль, і військові. Жодний з цих об'єктів, а їх будували 21 штуку, жодний з них не закінчено. Тобто зарили в землю величезні гроші, жодний не закінчено і не буде закінчено. Це визнав, до речі, рік тому той же самий прем'єр, коли в серпні місяці оголосив, що вони консервують всі ці об'єкти. Безумовно, ці кошти треба було в першу чергу пускати. Вони пішли через агенцію з відновлення, їх треба було пускати на цей другий рівень, який зараз недобудований. На жаль, там є маніпуляція посадових осіб, в першу чергу Укренерго. І я сьогодні компетентно констатую, вони просто маніпулювали, вводили в оману, починаючи з Кудрицького. До речі, того ж самого Кудрицького запропонували піти, коли його декілька разів піймали на маніпуляціях. То що це означає? Що вони звітували про один рівень готовності, насправді був інший рівень готовності.
Я так розумію, що більшість енергооб'єктів на сьогоднішній день, вони облаштовані першим і другим рівнем захисту. Про третій ми не говоримо, чи...
Дивіться, коли ми говоримо про енергооб'єкти, в першу чергу захищали трансформаторні підстанції НЕК «Укренерго».
Так. Угу. Так.
Бо є ще трансформаторні підстанції 110 кВ обленерго, регіональних компаній.
Угу. Так.
Там фактично нічого не захищено, там виключно мішки з піском, самотужки. Це не була державна програма, це тільки самі власники, там переважно більшістю приватні, але і державні, вони самотужки захищали оцим першим найпростішим рівнем, мішками з піском.
Угу.
Укренерговські, тобто потужні трансформатори 330 і 750 кВт, вони мали як мінімум бути захищені другим рівнем. Те, що там Кудрицький розповідає байки, що 85%, це маніпуляція. Немає там ніяких 85%. І ці об'єкти захищали одну частину програми на агенцію поклали, другу на НЕК «Укренерго», тобто за власні кошти. На жаль, я констатую, провалили що ті, що ті. Я вчора проводив, ми розбиралися на засіданні ТСК, я бачу, що немає контролю.
Угу.
Вони просто маніпулювали, розумієте, над ними треба було з боку військових, в першу чергу, жорсткий контроль. Я розумію, що його не було здійснено, вірили на слово. І от в результаті маємо такі наслідки.